У нас вже остаточно змінюється фронт. З теплого на холодний вже піднімається такий вітер західний. Буквально на днях вже починаються північні вітри, північно-східні, ну більш північні. І до нас вже приходять заморозки. І в цьому відео ми зробимо такий огляд на плантацію помідорів, тому що вона все-таки ще, як сказав би, плодоносить. Помідорчики потроху стигнуть, незважаючи на те, що деякі кущі вже майже повністю пропали. Я так от спостерігаю, дивлюсь, то ще і зелені є, ще і бурі є, і стиглі. Я думаю, батько сьогодні точно буде це все діло в ящики складати. Ось ми знаходимося біля сингентівської сливки. Це, в принципі, все, що від неї залишилося. Є ось такі гарні високорослі помідори. Теж врожай ще на них достатньо такий непоганий. А ціна на помідори, я думаю, гривень п'ятдесят вона буде. сорок п'ять, батьки казали, по-моєму. А протягом тижня а, мій прогноз наступний, що все-таки ціна на помідори буде, я думаю, потроху підніматись, тому що вони, я думаю, в один момент швидко закінчаться. По-перше, зараз в основному плодоносять середні сорти, може середні ранні, я так спостерігаю, і треба буде це все діло обірвати. В жовтні, якщо, якщо батьки все все пороблять, пообривають, я думаю, в жовтні вони ще трошки попродають. Ну, подивіться, тут ще є помідори. Оці зелені зірвеш, в ящичок кинеш, і вони через тижня, через не тижня, а через пару днів будуть готові. Тобто зараз всі, тітка, всі будуть, я думаю, зривати ці помідори. А, накрити їх, наприклад, виходить цим агроволокном. Ну, по-перше, його стільки немає. Нове я не, не сильно хочу давати, а, тому що є нове на полуницю, яке Агрин ще відправив в тому році, чисто запакований, новий рулон лежить. Тому що все-таки в полуницю більш всього, що я планую повертатися. Повертатись може навіть більше, чим було до цього моменту. Давайте ще сходимо на основну плантацію, точніше елітну грядку, скажімо так. Подивимось, що робиться там. Там теж помідорів все-таки трохи є. І поки ми будемо до неї йти, у нас ще є тут де низина, теж стоять помідори і, бачите, теж стигнуть. Ну, багато пропали, ось якісь такі чорні цікаві, я таких ще й не бачив. Бачите, такі чорніші помідори, як нафта. Тобто його це все обривати. Я так от спостерігаю, помідорів тут дійсно багато. Ну, мінімум, мінімум полтони, я думаю, буде. Із зеленими, з усіма. Мінімум полтони. Так що давайте сходимо ще подивимось, що робиться там. Бачу Айсан все рідше і рідше його. Ну, класний сорт, класно стигне. Вже майже його не залишилося. Є і хороші кущі, є ще високо. Ну, особливо, в основному помідори зараз залишилися, так дивлюсь, на високорослих кущах. Уже його ніхто не кропить, його <laughs> нема вже смисла кропити. Оце воно зараз уже Приморозки підуть і ці кущі повністю дойдуть. Вже вони будуть стояти чорні. Дуже пообривали. Ну, от високорослі ще ось стіна стоїть. Ось стіна стоїть помідорів. Ну да, десь я так прикинув, десь півтони, я думаю, буде. Бачите, вже і фітофтора напала. Вже з'їла, <laughs> да, даже сказати можна. Тобто, ну все. Закінчення, по суті, можна сказати, вже буде скоро е, самого сезону помідорів. Вони то ще в ящиках будуть стигнути, але їх вже просто на кущах не буде. Вони вже, бачите, це такий теж хороший кущ. Вони вже наливатись не будуть, вони достигнуть. І собі зараз теж трошки, трошки нарву. Тому, друзі, на Поліссі уже, уже прийшла пора. Це зразу відповідь на те, як буває, люди пишуть, чому ви не займаєтеся виноградом. Ну подивіться, яка погода. Це ще не самі ранні заморозки, осінні мається на увазі. Тому що, тому що я пам'ятаю себе, свою, своє дитинство, як я починав у вересні ходити в школу, і вже у перших числах вересня нерідко були заморозки. Тому вирощування на Поліссі у відкритому ґрунті помідорів не є легким. Але є е, другий такий, знаєте, невеличкий плюс в тому, що непогана ціна протягом сезону. Тому що в цьому році ціна протягом сезону в середньому була п'ятдесят гривень. В середньому. п'ятдесят, може п'ятдесят п'ять шістдесят. Ну, тому що першу хвилю довго продавали по сімдесят, по шістдесят, по сто довго тримались помідори. Так що зараз середня ціна сорок п'ять, ну десь якщо все додати і відняти, там поділити, то десь п'ятдесят п'ять, я думаю, середня ціна цього сезону, а вже ж буде. Також ще залишається в нас перець. Перець в цьому році у батьків, ну, такий собі середній, з натяжечкою. Може і страшний, я би сказав би. Але така правда, тому що помилка була допущена, знаєте в чому? В тому, що його просто посадили тут, де стоїть вода. І коли вже висадили сам перець, тут стояло все у воді. Просто все у воді. По цій причині перці треба садити на Поліссі все-таки десь на возвишеності, тому що тут дуже класно себе почуває саме полуниця. От полуниця тут, блін, тут навіть полив не треба, тут зазвичай завжди така мокра земля, мокрий суглинок. Тому я думаю, може полуницю тут і посажу. Тому що мене там тих дві грядки на всю розсаду не вистачить. І мене плюс тут саме найкраще колись була полуниця, незважаючи на те, що кажуть, що там полуницю не садять, гниє коріння. Ніфіга їй не робиться, якщо, ну, плюс-мінус нормально вологи. Понятно, що їх багато їй теж не дуже хорошо. Як було ось, коли дощі почалися, ці в серпні, що фузариоз напав. Так що перець, ну, теж, я думаю, буду зривати. Тітка дощ свій рятує.
Кстати, в тітки в цьому році теж перець, ну, такі собі, не дуже. Помідори, звісно, в цьому році, ну, ну, класно себе показали у відкритому ґрунті на Поліссі. Тому, друзі, таким коротеньким це було відео. Я просто показав, попередив, що йдуть заморозки. Кого ще є, можете зривати в ящички і, якщо є міні така тепличка, взагалі буде класно. Вони ще там будуть стигнути і ще будете продавати. Якщо вже ви відплодоносили у вас, там відпродавали, теж хорошо. Зазвичай по цій причині ми і садили колись ранні, надранні сорти. В основному Голландію мамка займалася, щоб е, встигнути в це вікно три місяці, е, починаючи, почин, починаючи з червня до десь е, середини вересня, тому що вже кінець вересня, початок жовтня, в більшості випадках це заморозки. В більшості. Багато чого залежить від того, який, який вітер зараз стоїть і які вітри, вітри переважають. От в цьому році, починаючи, напевно, з кінця літа, вересень, ну, більш переважали такі от, я б сказав, східні вітри, південно-східний вітер. Високий тиск стояв. Може, інколи був південний вітер. Но тільки повертає, як бачите, на північ, зразу приходять заморозки. Тому моє діло для вас записати відео, розповісти, показати. Я теж зараз піду собі трошки помідорів назриваю. Хочеться ще їх останні поїсти. Ну і, в принципі, я думаю, вже будемо закінчувати продажі, тому що вже, по суті, середина осені. Ще трошки там залишилося і вже почнеться перший сніг.